Виконуємо номер тисяча шістсот вісімдесят вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Автомобіль за перші дві години проїхав сто двадцять цілих п'ять десятих кілометрів, а потім за три години сто дев'яносто цілих п'ять десятих кілометрів. Скільки кілометрів у середньому він проїжджає за одну годину? Щоб знайти середню швидкість руху або кількість кілометрів у середньому, які він проїжджає за одну годину, треба всю подолану відстань поділити на весь витрачений час. Тому знайдемо відстань, яку подолав автомобіль. Для цього сто двадцять цілих п'ять десятих додамо сто дев'яносто цілих п'ять десятих. сто двадцять цілих п'ять десятих додати сто дев'яносто цілих п'ять десятих маємо триста одинадцять кілометрів. І пояснюємо, вся відстань, яку подолав автомобіль. А тепер знайдемо весь витрачений час. Відомо, що перші дві години він рухався, а потім ще три години. два додати три дорівнює п'ять годин. Витрачений час. А тепер знайдемо середню швидкість руху. Для цього триста одинадцять поділимо на п'ять. Виконуємо ділення куточком. тридцять один ділимо на п'ять, беремо по шість. шість множимо на п'ять буде тридцять. Виконуємо віднімання в остачі один. Зносимо один. одинадцять ділимо на п'ять, беремо по два. два множимо на п'ять буде десять. Виконуємо віднімання в остачі один. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому. Допишемо нуль десятих. десять ділимо на п'ять, беремо по два. п'ять множимо на два буде десять. Виконуємо віднімання в остачі один. Отже, шістдесят дві цілих дві десятих кілометрів за годину середня швидкість автомобіля.
Записуємо відповідь. шістдесят дві цілих дві десятих кілометрів за годину. Номер тисяча шістсот вісімдесят вісім виконано.